Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу приготувати неймовірно смачну скумбрію нам на вечерю. Свою готовку я розпочну з того, що я повідрізаю усі пера у скумбрії, відділю голову та відріжу хвоста. Після чого я покажу, що буду робити далі. Я вичистив кишки, як бачите, пузо у скумбрії я залишаю цілим, кишок у мене немає. І починаємо відділяти по хребту, по спині. Ось таким чином. І відділяємо хребет. І розгортаємо її ось таким чином. Ось таким чином я швидко відділив хребет. Зараз я її помию, вимию ось ці залишки внутрішніх органів і зустрінемось далі. Після того, як я відділив хребет, залишилося декілька кісточок, які я повитягував уже із самої скумбрії. Зараз ми розпочнемо безпосередньо підготовку перед викладкою. Я скумбрію ріжу ось на такі, роблю ось на такі полоски. Нашу рибу відправляємо в бік. І зараз зробимо заправку для нашої риби. Для неї я буду використовувати одну чайну ложку паприки солодкої. Добавимо сюди 1,5 чайної ложки соєвого соусу. Сюди добавлю трішки чорного перця. Та сік лимона. Приблизно пів чайної ложки. Все ретельно перемішую і будемо змашувати рибу кісточкою. Також я буду використовувати ось такий набір спецій до риби.
Беремо деко, змащуємо його олією. Рибу беремо, заложуємо на деко. Скумбрію я перевернув ось таким чином. І зараз перевертаємо ось такими рухами. Вивертаємо рибу назовні. Ось таким чином вивертаємо. І ось таким набором спецій я зараз її підтрушу. А тепер змастимо ось таким соусом її. Добавимо хвостика. Я вже змастив. Запікати я буду при температурі 200 градусів Цельсія протягом 20 хвилин. Ставимо у попередньо розігріту духовку і слідкуємо, щоб наша рибка приготовилась. Ось і все. Наша рибка допеклася. Яка вона запашна, ви навіть не представляєте собі. Аромат стоїть неймовірний у квартирі. Тож рекомендую всім скористатися даним рецептом. І всім смачного. Дякую всім. Слава Україні!